Місто Чернігів.
Знову електрика. Слухайте, скрізь електрика, тут е, м, постійні повітряні, більш таки в нічний час, це може бути комбіновані якісь атаки. Знову ж таки, якісь порожні е, моменти, да? Тобто залякати по ілюзіям, тобто ну, створити якусь таку ситуацію не дуже приємно, але знову ж таки можуть бути і жертви серед населення, тому що карта повішеного виходить. Карти в серед- в середньому покажуть, тобто це може бути за тиждень, там декілька, да, якихось там повітряних, ну і так далі. Загрозою. Десятка мечів і діти, е, лікарні, діти, знову ж навчальні заклади. Слухайте, щось таке вообще, карти сьогодні геть неспокійні. Ну і десятка мечів, щоб не було якоїсь повтору ситуації не дуже приємного, або щоб нічого не загрожувало дітям. Тому обережно, будь ласка. А, до речі, да, і це ж м, у них по-старому, да, ще вони Миколая, там у них всі ці моменти.
Неспокійний.
Це ж ми перейшли на новий календар, а в них, мабуть, да?
А в них Миколай дев'ятнадцятого ж, да.
Чи ну, як і було? Ну, от якраз і виходить, що на дитяче свято.
Далі Миколаїв.
Робота П П О одразу. Десятка мечів. Тобто все ж таки, м, дай Боже, щоб все було нормально, але бути обережним. М, Знову ж таки, від води, біля води, все, що пов'язано з транспортом, з пересуванням, а, мости, переправи, дамби, щось таке. Що буде під загрозою е, в Миколаєві? Це те, що пов'язано з водою, те, що дуже дороге. Що там може бути таке пов'язано з водою, дуже дороге? Карти можуть показати трошки туди, трошки туди. Ну, тобто, у, у, ме- у мене так працює. Я розумію, що, мабуть, якось так звучить, але м,
Угу. Ні, в принципі, місто на воді, там і річки є. Тож, в принципі, Південний Буг же через Миколаїв іде точно. По півдню Одеса. Одеса.
я так дивлюся, що я трошки підвисаю. Я включила собі паралельно ефір.
Да?
Да, і прям так я конкретно, <laughs> конкретно підписаю.
А я тут в карті дивлюся, тут в коментарях і якось я тут не звернула увагу. Е, є, да? Напишіть, будь ласка. Виснемо ми, да?
І, начебто, да, пи- пишуть, що не, не дуже добре.
Так, не переривайте нам ефір. <laughs> Ми говоримо про важливе.
Важливі попередження.
<laughs>
Так, так.
Дивимося, ви говорили. Угу.
Так, ми говорили про Миколаїв, говорили про воду. Тут ще пишуть, що є порт в Миколаєві. Ну, мабуть, щось пов'язане з цим буде, так? І далі я планувала Одесу дивитися, якщо по Миколаєву ми закінчили.
Давайте, Одеса до кінця тижня. Загроза по Одесі до кінця тижня. Загроза по Одесі.
Наче інтернет нормальний.
А, щось таке неочікуване може статися, не дуже приємне, знову ж таки, про дітей і е, біля води, або не, не настільки, мабуть, Одеса, скільки, м, можливо, десь по області, тому що і взагалі Верховний суд така карта, коли голосно, коли багато, щоб, дай Боже, щоб не було жертв серед населення. Дитяча карта виходить, мені не дуже подобається, і карта електрики, тобто можуть бути проблеми, до речі, і зі світлом, з водою, і зі зв'язком. Тут по зірці якось воно так, знаєте, глобально. Якісь місця під загрозою, де, можливо, хтось виступає, або ну, щось такого державного значення, не знаю, от як правильно сказати, місце, де можуть збиратися люди.
В Одесі є, наприклад, ну це не розважальне, це не опера, наприклад, де можуть збиратися люди.
Ну, тут не, ні, не стільки про концерт якийсь, скільки, можливо, там донести якусь інформацію. Ну, от якось так, знаєте, от збираються люди, щоб донести якусь інформацію.
М.
Ну, от, от знову ж таки, щось комбіноване, і вся вісімка жезлів, вона виходить, це щось швидке. Загроза балістики буде.
Кропивницька область.
Кіровоградська область.
Да, Кіровоградська область.
Під загрозою, знову ж таки, якісь державні об'єкти. Державні об'єкти, карта дітей, і вода, і електрика. Саме перше, що вийшло. Місця для відпочинку, можливо, свято якесь. Лікарні, навчальні заклади по Ієрофанту – це те, що загального користування серед людей.
Угу.
Я єдине, що я, мабуть, хочу, не, не знаю, ну, наголосити, що це не, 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 про, ну, не, про, не має програтися сто відсотків, це загрози, да?
Е,
Це те, що, ну, карти можуть програтися і ось так, тому що,
це такий найгірший сценарій, який може бути, да?
щоб не ду-, щоб не думали, да, щоб не думали, що я там якось залякую там, чи ще щось, ну, просто момент попередження, бо одна й та сама карта, в заг-, ну, Таро ж не було ще тоді, коли, чи навпаки, да, е, На Таро війну не дивилися. Давайте так, на Таро дивилися якісь інші речі. Це ми вже, то майстри, да, хто виходить, хто вже продивляється ці загрози, інтерпретують, дивляться, як програються карти, просто, ну, і розуміють, що можуть бути такі-такі ситуації. Тому проговорюємо от і до. Дай Боже, щоб взагалі нічого не програлося, але проговорити маємо. Я про це.
Вінниця в нас ще ми не дивились.
Державного значення об'єкти, ну і навчальні заклади в тому числі, робота П П О. Якісь провокації можуть бути, е, щось таке, може бути пов'язане з водою і як якісь провокації, або з жінками, створити якусь дуже емоційну ситуацію. Електрика, діти по імператриці, знову ж таки пов'язано з жінками, з дітонародженням, з лікарнями. Да? Карта смерті, карта вежа, карта сонця.
Вінниця, будь ласка, уважно.
Дуже, дуже, дуже обережно, і світло в тому числі, і світло в тому числі. Ну, чітко, не чітко до неділі, да, плюс-мінус якісь дні, все рівно залишайте, тому що буває таке, часто буває, до речі, коли дивишся там на п'ять днів, а програється там на десятий. Буває і таке, тому тут постійно <clears throat> потрібно бути дуже обережним. У Таро строків немає взагалі. Це ми там з вами можемо собі уявити цей тиждень, а Таро може трошки розтягнути карту.
Житомир.
Область загрози до кінця тижня. Світло одразу. І всі ті самі карти виходять. Світло і по ієрофанту загального користування, навчальні заклади, лікарні. Так само і церкви, музеї якісь, ну, тобто все, що може бути отаке для людей, да, такого значення. Залякати, створити якусь провокацію, карта води знову виходить, тобто тут якісь обстріли можуть. Пов'язано щось з водою може бути. І прям так падає десятка мечів і рицарь мечів. П П О працювати буде, але щось десь можуть пропустити, але все рівно ж таки щось може бути пов'язано з водою, з дітьми і з перевезенням.
Дуже обережно з перевезенням.
Ужгород просять подивитися.
Ну, от буду показувати, бо, як ви знаєте, скажуть, що я кожне місто щось накручую. Ні. Ужгород загрози. От вам, будь ласка, карта вежі, п'ятірка мечів, да, певне руйнування від того прильоту, не дай Боже, якісь комбіновані атаки, десятка мечів, карта, не дай Боже, жертв серед населення цивільного. От, і е, карта правосуддя – це про щось державне. Тобто це якісь там установи, да, щось от таке, от воно йде під загрозою. Але десятка мечів – карта того, що можуть бути якісь жертви серед населення, да, і це може бути ціленаправленно. Тому Ужгород, будь ласка, дуже обережно. Уламки якісь можуть падати, пошкодити там будинок або щось таке. Ну,
Ще Львів.
під загрозою те, що пов'язано з дорогою, з перевезенням, по колесниці це може бути якийсь транспорт. Знову ж таки, лікарні, щось пов'язано з дітьми, там, де діти, там, де люди можуть їсти, якісь такі речі. Карта гостра, знову ж таки, вода, світло. В п'ятірці пентаклів це добробут для населення, тобто якісь обмеження для людей. От, ну, але ще карта інколи показує і на церкву. Інколи буває і так, тому, будь ласка, обережно будьте. Ем, можуть бути жертви серед цивільного населення, тут повішений виходить, тому обережно. І знову ж таки, якась робота зсередини йде, якась таємна робота зсередини може йти. Тобто, ну, я розумію, що так, зрадників у нас це випливають вони все вище і вище.
Угу.
Активізувалися.
Хмельницький.
Знову ж таки, якісь провокації можуть бути, створити якусь нервову ситуацію, да? Робота П П О виходить, але все ж таки десь щось може і бути, десь щось може і попасти. А, карта місяця знову про воду, знову про електрику, про обмеження в плані електрики. І карта дітей мені не подобається. Тобто тут можуть бути якісь комбіновані атаки, да, і от карта дітей мені знову ж таки вийшла. І вода. Прям скрізь якось так. Ем, будинки, будинки, цивільні будинки під загрозу. Цивільні будинки під загрозу.
Ще Луцьк.
Дивіться, тут повітряні буде, робота П П О, вона виходить, але дуже цікаво, якісь можуть бути викриття стосовно ем, якихось ресурсів, викриття або е, зловживання владою, або там хтось може заробляти, і це якось, ну, почнуть про це говорити. Тобто якогось пентаклівого короля почнуть е, ну, проявляти, тобто по ньому почнуть говорити. Взагалі загроза є, причому, знову ж таки, це може все бути до свята. Е, Такі карти постійно, знаєте, плюс-мінус однакові виходять. Таке відчуття, що у них там, вони ж люблять оці всякі там ритуали проводити, да? От, от таке відчуття, що вони щось туди готують до якогось там ритуалу, прям їм потрібно.
Перед Новим роком треба їм якісь жертви.
Да, і ну, причому, ну, от, от, от як можна сказати, от вам виходить карта вежа, можливо, якесь виробництво або щось пов'язано з е, виробництвом, да, щось пов'язано з роботою, і знову вісім жезлів. Тобто це карта ракети, обстрілу, чогось швидкого, ціленаправленого. Дуже обережно. Момент дороги, момент переїзду, все, що транспорт, все, що перевозить, все, по чому перевозять. І карта смерті знову ж таки виходить, обмежена певним, певного руху, обмеження певного перевозення. Перевезення.